Привіт, друзі! Цей день настав. Нарешті Сполучені Штати вже офіційно повідомили Україні про те, що гривню потрібно девальвувати. Всі ці роки ми бачимо таку ситуацію, що за 1 долар у нас в Україні можна купити товарів і послуг менше, ніж у тих же Сполучених Штатах чи в Європі. Це було пов'язано з тим, що наші можновладці, наші олігархи просто крали купівельну спроможність ваших доларів, які ви тут заробляли, і штучно стримуючи курс, друкуючи цю гривню, вони наживалися на нас. Це призвело до того, що люди масово почали виїжджати з України, оскільки життя в Україні більш коштовне, ніж у Європі чи у Сполучених Штатах. На сьогоднішній день, якщо ви подивитеся, у нас в Україні, якщо і розвиваються якісь мережі, це тільки аптеки і дешеві магазини, які продають неякісні продукти, які в Європі і продуктами та не вважаються. От. А крізь у Європейському Союзі взагалі витрати однієї родини там на ту ж саму аптеку, на ту ж саму їжу 10, 15, 20% від доходу бюджету. В Україні 80% у нас іде в унітаз від нашої зарплати. Це несправедливо, але це те, на чому сьогодні вони заробляють, ці олігархи. Копієчка до копієчки, будуть вам мільйони. Тому, шановні, пройшов той час, коли не треба здавати свої долари, свої євро і очікуєте, що девальвація має вже відбутися, оскільки Сполучені Штати вже бачать, що штучне утримання гривні приводить до того, що їх долари девальвують. Розумієте? І це дуже погано впливає на економіку Сполучених Штатів. Корекція має відбутися шокова, як було при Чубайсі. От, може, в два або в три рази. Так що скуповуйте валюту, бережіть її. Той, хто не буде продавати свої долари, не пожаліє. От, а гривні буде дуже погано, оскільки весь цей час нам кажуть, у нас найбільше золотовалютні резерви. Якщо вони найбільше, то чому пенсії не збільшують людям? Якщо вони найбільше, то чому нема пособій? Якщо вони найбільше, то чому збільшують ціни на комуналку? Якщо вони найбільше, то чому збільшують ціни на все, на що тільки можна збільшити? А? Тому, друзі, дуже багато кажуть про те, що там піздець Російській Федерації, її економіки, що вона розвалюється. От. Ну, може, вона там і розвалюється, але як пахне французьким коньяком та всілякими, скажімо так, парфумами. А у нас, от, не розумію, все людство прогресивно нас підтримує, і така херня.
Зрада зрадне, але ж пам'ятайте, що девальвація має бути, що друкувати гривню постійно не можна. І це також призведе до того, що буде колапс українських банків. От, оскільки люди кинуться забирати свої депозити для того, щоб купувати на них валюту. А валюти нема, а депозити теж, якщо лише тільки 15% отримувачів депозитів прийде до банку забрати їх достроково, то все, банку піпець. То і буде ще і криза банківської системи. От побачите. От побачите.